Дуже коротко розберемо, як працює Event Loop в Node.js. Саме перше це синхронний код. Е, Він виконується в call stack, там також відбувається реєстрація асинхронних операцій, але в цілому нас тут цікавить тільки синхронний код, наприклад, е, звичайні вирази, цикли, там, просто функції і так далі. Наступне це макрозадачі. Як я сказав, вони реєструються в синхронному коді, але виконуються вони в окремих фазах. Е, Наприклад, фаза таймерів, е, фаза poll і так далі. Їх є доволі багато. Між ось цими великими фазами, е, які постійно повторюються, виконуються мікрозадачі. Е, Мікрозадачі це в нас, наприклад, проміси, це в нас nextTick, і е, виконуються вони так званими пачками. Тобто, якщо в нас між макрозадачами є, наприклад, десять промісів, ми будемо чекати, поки всі ці десять промісів зарезолвляться. І тільки після того ми перейдемо до наступної фази. Е, На, скажімо, в реальному прикладі це виглядає наступним чином. У нас починається виконуватись е, синхронний код, він закінчується. Далі в нас е, все реєс- реєструються асинхронні операції і починають виконуватись в нас е, мікрозадачі. Це, наприклад, проміси. Далі в нас виконується макрозадача, наприклад, set timeout. Е, Після того знов виконується проміса, після того знов виконується макрозадача, і так все по колу.